Танки та артилерія на вулицях столиці. Це перша масштабна репетиція параду до 25-ї річниці незалежності. На Хрещатик суне 200 одиниць військової техніки. На асфальті за колоною лишається видимий слід. Соцмережі просто вибухають фотодоказами. Важка техніка руйнує у столиці асфальт. А Київавтодор на своїй сторінці заявляє про справжню катастрофу на дорогах.
Асфальтобетонне покриття на ділянках вулиць, де проходить військова техніка, масово зруйноване. Про проблематику комунікацій, котрі знаходяться під вулично-дорожньою мережею, залишається тільки здогадуватись.
У Міноборони ідуть в контратаку і заявляють, танки та гаубиці вони забезпечили спеціальними гусеницями, а от легкі броньовики масою від 8 до 20 тонн перевзувати не потрібно, бо вони не можуть завдати шкоди, принаймні якісному асфальту.
Той галас, який здійняли, що начебто наші танки там щось поламали, пошкрябали, то все неправда. Насправді все прораховано і ніяких пошкоджень не буде. Те, що якісь царапини були, це не означає, що асфальт побитий.
Шукаємо пошкодження на проспекті Перемоги. Сюди з вулиці Чорновола спустилася ціла колона гусеничної техніки. На дорозі лише подекуди сірий слід. І той швидко зникає під колесами автомобілів, помітив Володимир, який слідкував за репетицією параду із вікон своєї квартири.
Царапали, царапали, царапали. Вони три рази їздили. А сьогодні вранці встав, пішов, а нічого нема, все чистенько, все заглажено, слава Богу.
На Подолі, де їздить значно менше автомобілів, слідом за бойовими машинами пройшла поливальна техніка, а за нею начальство із шляхоексплуатаційної дільниці. Пошкоджень теж не знайшли. Це що?
От тут на даному відрізку ще не пошкоджений, не пошкоджений. В інших ще подивимося.
А це біле, це слід чи що це?
Це сліди. Сліди, а як же, це сліди.
Ну вони зникнуть потім, колеса їх роз'їдуть, який далі?
Ми подивимося, чи вони зникнуть, чи не зникнуть, як буде себе вести асфальтобетонне покриття. Треба слідкувати за ним.
У Києвавтодорі сьогодні вже більш обережні у висловлюваннях. Кажуть, військова техніка лишила після себе не руйнування, а певні сліди. І з часом їх стане добре видно.
Будуть з'являтися тріщини, буде з'являтися накопичення вологи, відповідно, і будуть відповідні руйнування.
Суму завданих збитків поки не озвучують. Хочуть обстежити дорожнє полотно вже після свята. Військові обіцяють, що 24 серпня відбудеться наймасштабніший парад за всі роки незалежності. У ці хвилини триває його генеральна репетиція. Центр міста заблокований, на дорогах затори.